Будь ласка, все це зроблено з любов'ю, від щирого серця, тому несе неймовірну енергетику і добро. Тож давайте ще раз подякуємо нашим акторам. Вони неймовірно хвилювалися, але завдяки вашій присутності вони дуже добре впоралися, у них все чудово вийшло, і я впевнена, і вони, і ми з вами отримали неймовірне задоволення від такого чудового спілкування. Тож, бажаючі спробувати різдвяні страви, будь ласка, підходьте, діти, смакуйте.
Капець. Це квест. Навіть лекторій
Підходьте, смакуйте, пригощайте.
А сюди їхав, то я думав, що
Пригощайте, будь ласка, є
коли попав, бо тільки що навіть тут в яму заліз. Вон йдемо покажу. Я не міг виїхати. Реально.
Йдемо.
Так, як має бути. Родина за різдвяним столом. Пригощайтесь. Ану, давайте пробуйте. І пиріг, а пиріг може нам маєте прямо пиріг? А, є ніж. О, Пригощайтесь.
ага.
Все, я вже все.
Пригощайтесь, будь ласка.
Я от реально, ні, ну я перемагаю, бо я сильно, а от сюди заїжджаєш, все.
Ну.
Поможіть, здорові люди. Вон там. Треба самому вставати. Ні, ну тут добре, що в мене є ще, ну, бо в мене таз і так далі робочий. А для людини, вон зараз. Попробуй, якщо в тебе руки слабенькі.
Ну.
Це ж жесть.
Різдвяним чудом, добром.
Я минулого року до 1000 людей підійшов, з 1107 погодилися сісти.
Ні, ну я, типу, не то, що, типу, проти чи ще що. Я вважаю, що це норма, типу, крісло.
Але,
типу, то, що це складно. Кажу, звідти сюди заїхати до театру, я вам можу навіть показати.
Та я то знаю.
Хочу на відео зазняти. Кажу, зніміть мене, зараз дівчину попрошу.
То от зараз зазнімлю.
Це був жесть.
Без бар'єрів. Ми всі однакові на цьому світі, ми всі однакові перед Богом і під сонцем, незалежно від обставин, в які потрапляємо в нашому житті. На жаль, тема інклюзивності, вона стає актуальна. Війна вносить свої корективи і вносить ускладнення в життя наших захисників, тому ми маємо бути готові. Суспільство має сприяти розвитку інклюзивності. Ну, а мистецтво – це сила. Сила, яка відроджує дух, яка підтримує наші добрі традиції і розвиває наше майбутнє покоління. І щира подяка батькам, які сьогодні прийшли на наш фестиваль з діточками. Це дуже добра справа.
Я не хочу здаватися.
Ну і ще одне, шановні гості фестивалю, будь ласка, гуляючи теренами між нашими локаціями,
Ну.
Треба проїхати по цій штуці.
Приймаючи участь в майстерках, не забувайте споглядати навколо. Всюди у нас є ось такі обяви з QR-кодом. Ми просимо вас приєднатися до доброї справи і допомогти одному із учасників нашого фестивалю. Ви з ним навіть можете познайомитися. Він представляє свої роботи, і повірте, вони наповнені неймовірним безмежним добром. Ми самі от маємо якраз від нього такі прикраси. А ваш донат, ваша допомога буде вагомим внеском в вирішення його життєвих проблем. Це наш ветеран, це наш захисник. І я впевнена, що кожен з вас відчуває добро неймовірне, безмежне, яким він може поділитися з цим майстром. Тож не проходьте, звертайте увагу. Я впевнена, телефон вам допоможе зробити добру справу. Ну і наші газди пригощають, будь ласка, хто ще не скуштував різдвяні страви, підходьте, будь ласка, смакуйте. Жіночки, підходьте, будь ласочка, спробуйте. Ви трошки запізнилися, але гостина продовжується. Підходьте, будь ласка, смакуйте.
Приїжджаємо до сцени, дивимося сам.
Обіжайте, не їдьте чисто, то просто поставили.
Шановне товариство, ми продовжуємо з вами крокувати фестивалем, і нас чекає дуже багато приємних несподіванок. У нас багато учасників, які готові долучитися до нашої програми. Тож дозвольте мені зараз запросити на нашу таку імпровізовану сцену. А я впевнена, вона буде приємна, ця імпровізована сцена, бо тут прохолодно, сонечко дає нам можливість працювати в комфортних умовах. І у нас є учениці Тернопільської спеціалізованої школи Тернопільської обласної ради. Чудові дівчатка, яких ми запрошуємо нашими оплесками на сцену.
Максим, ти є?
Вони займають своє місце.
Та я хочу безбар'єрно.
Дуже добре. Я дуже прошу вас, шановні друзі, підтримати цих дівчаток.
Доброго дня.
Добрий день.
Шановне товариство, зверніть, будь ласка, увагу на цих чудових дівчат. Наскільки вони гарні, як вони гармонійно виглядають на сцені. І дійсно вони варті великої сцени, нашої підтримки і наших оплесків. На жаль, дівчатка не мають вади слуху, але вони мають настільки добрі душі, настільки чутливі серця, що вони
А я забув, прорахувався, вдома є мама.